Звуки саксофона та гудки потяга. Так зізнається у коханні коломиянин Михайло Довганюк. Хлопець довго думав, як зробити зізнання своїй обраниці. Ідея освідчитись на вокзалі виникла не випадково, адже Михайло та Ліля – залізничники. Синхронний стук коліс потягів для них не буденність, а улюблена справа. Тому Михайло вирішив, запропонує коханій руку і серце просто на коломийському вокзалі.
Я ще сам трошки в шоці, але дякувати Богу, все зійшлося так, як планувалось, бо в останні моменти навіть погода почала трохи йти не по плану, влився сильний дощ, і я переживав, що як воно все буде. І я дякую Богу, що така гарна погода, що всі друзі згодилися, всі прийшли, все владнали, все вийшло по плану в точності, як мало бути.
Згідно із таємним планом прийшла на вокзал і Ліля, дівчина із Добромиля Львівської області. З Михайлом вони зустрічаються три з половиною роки. Разом навчались у Львові. Після того роз'їхались по домівках. Втім, відстань їхнім стосункам не завадила. Це мав бути просто черговий візит до коханого. Натомість море емоцій та сльози радості.
Це для мене несподіванка, я не очікувала. Я не очікувала взагалі. Багато емоцій, мені важко говорити, я дуже щаслива.
Михайло приїхав до коханої потягом із квітами та каблучкою. Під звуки саксофона та гудки потяга він освідчився своїй єдиній. Коли Ліля відповіла «так», парі аплодували десятки пасажирів, що чекали на потяг. Не стримувала емоцій і мама нареченого. Пані Леся допомагала синові організувати поки що найголовнішу подію у його житті.
Я дуже рада, я дуже давно знаю цю дівчинку, вони дуже давно зустрічаються. Я дуже задоволена нею і е, задоволена тим, що мої діти вирішили бути разом.
Прийшли на вокзал і друзі Михайла та Лілі, кажуть, знають пару вже давно. Хлопець та дівчина доповнюють одне одного, а тому вони бажали їм щасливого сімейного життя.
Вони прекрасна пара, давно зустрічаються, і Міша дуже готував цю, цю подію, таку урочисту, він дуже цим жив, дуже цим переймався. І Ліля нічого не догадувалася, як виявилося до, до цього моменту вже на залізниці. І я надіюся, що все в них буде добре.
Він довго дуже до цього йшов, і я дуже задоволений, що Ліля саме та дівчина, яка потрібна йому. Я просто тут дуже переживав, щоб все гарно вийшло.
Те, що відбувається, це перше, я надіюсь, це започаткує на подальше в Коломиї таке робити, якось оригінально освідчитись своїй коханій людині.
Молодь переконана, у житті завжди є місце для кохання та романтичних вчинків. Бажають щасливого життя та гучного весілля закоханій парі. Віталія Васильчук, Сергій Угрин. Програма «Події ен те ка».